Привіт, друзі! Зараз хочу зачепити дуже цікаву і водночас болючу дещо тему. Чи помічали ви за собою, як поглинають нас мудрі пости психологічного змісту, як захоплюють і дають надію на швидкі й якісні зміни? А вони, упс, і не відбуваються. Давайте зараз з вами порозмірковуємо про це разом. Люди дійсно частіше обирають легкий розважальний контент замість того, щоб піти вглиб у психотерапію чи навіть у якісний психологічний матеріал. І якщо розкласти це по поличках, то можна побачити кілька на то причин. І так, перша причина – це миттєве полегшення. Смішний ролик, серіал чи мем працюють як знеболювальне. Швидко відволікають і знімають напругу. Психотерапія ж навпаки, часто спочатку болить ще більше, перш ніж настає зцілення. Навіть щось жахливе, важкі новини в соцмережах допомагають через захисний механізм проекції, який вмикається автоматично, пережити власне горе, важкі емоції, наче легалізуючи їх. Бо про себе горювати не можна, а от про когось то святе. Друга причина – доступність і звичка. Телефон у руці завжди поруч. Клік – і вже немає дискомфорту. А до психотерапевта треба зібратися і дойти, мати ресурс, фінанси, час і так далі. Третя причина – страх зустрітися з собою. Якісний контент і тим більше терапія – це про глибоке самопізнання, а воно може витягти назовні те, що ми ховали роками. Людині страшно, тож легше втікти в TikTok, Instagram, аніж працювати з тим. Четверте – ілюзія контролю. Розвага створює відчуття «я сам обираю, що дивитися». У терапії ж треба віддати частину контролю процесу і довіритися іншій людині. І це доволі непросто. П'ята причина – соціальна норма. Переглянути серіал після роботи звичайно і прийнятно. Ходжу до психотерапевта для багатьох і досі звучить як щось надто серйозне чи навіть ненормальне, про глибоку таку гарну роботу. Куди ж мені ще працювати, як я і так навантажений? І тут ще є цікава психологічна деталь. Мозок любить швидкі дофамінові нагороди. Розважальний контент дає їх миттєво. А якісний контент чи терапія – це як спортзал. Ефект буде, але не після першого підходу. Виходить, що люди часто не уникають психотерапії через небажання, а скоріше через більший поріг входу і потребу чесно подивитися на себе. Тож зараз дам практичні кроки для вас. Наступного разу, коли вас буде тягти до телефону, зупиніться і спитайте себе, що я зараз намагаюсь не відчувати, від чого втікаю. Дозвольте собі хоча б 5 хвилин побути з цим почуттям, просто подихати і поспостерігати. Якщо відчуваєте, що самотужки важко, це сигнал, що настав час дати собі шанс на психотерапію. Тож, перегляньте ще раз це відео, відчуйте, що вам відгукується, поставте вподобайку, поділіться з друзями, збережіть для себе як нагадування, напишіть про свій досвід в коментарях. А якщо таки готові зустрітися зі своїм життям по-справжньому, записуйтесь до мене на консультацію зі мною в безпечному просторі. Ти навчишся проживати свої емоції і важкі стани екологічно для себе, з реальним полегшенням і надзвичайною користю. Бережіть себе, до нових зустрічей. Па-па!